Олександрія, де людина купляла за 16 оцей непотріб, я потім покажу який. А оце наші дрова грубого поколу для котла. Є от такі вони. Більш-менш одинаково різані, акуратненько, гарно зложені. В пропорції, яка треба, половина граба, половина окремо дуба. Ну, ось так. Міша не може більше підняти, бо там провода. Ну, це так замовляють люди, які поважають себе. Бо одне діло платить гроші, а друге діло платить гроші непонятно за що. Ми вже оці дрова наші, трошки тонкі привезли, попросили грубші, зробили грубші. А оце, я не буду казати, хто привозив, ну, оці огризки, які ми викидаємо, понавозили. Тут і дрова є по пів метра. Вон, бачив? Раз, два, це 50 сантиметрів, а є і по 25. Отакого херня, і воно разно он, бачив? Оцього би я в сраку запихнув би тому, хто каже, що він чесно, порядно робить, он, бачиш? А вдруге запихнув би тому, хто розказує, що таке дорого, що таке дешево, ціни, купляючи дрова раз в рік і доказуючи. Даже бук он попав, оце бук, оце граб. У нас бука практично немає, але це дрова з Вінниці. Бук, граб, бук, ясенок і отам дубок звичайний. І це все діло грубого поколу, як для котла. Людина раз попробувала, заказала, і вже, мабуть, другий раз вона в іншому місці не закаже. От дивіться, яка кучугура. Це в нас с.Олександрія. Ви як ще скільки. За кочки, от я стою тут, то туди метрів 7. Бо камера так не передасть. І висота десь сантиметрів 80.